Діти Вишневої міської громади взялися за волонтерство. Наші юні патріоти своїми силами організували пункти збору коштів на допомогу З С У. Одна команда стояла на блокпосту, друга команда плела і продавала браслети, третя виготовляла свічки, браслети та мило власноруч.
Мене звуть Мілана, я з Краматорська, е, та я дуже хотіла допомогти З С У, тому що вони нас захищають, і я запропонувала Мар'ям, е, щоб ми продавали браслети та віддавали гроші на З С У. Так. Ми, ми дель- декілька днів сиділи та е, продавали браслети. Е, Люди приходили і е, нам давали гроші та брали браслети. Була дівчина, яка м, у ні- в неї не було грошей, вона е, зразу кинула на З С У, і ми дозволили їй взяти у нас браслетик. Е, Я була радісна, що от, е, я зможу е, якось допомогти З С У. Ми е, хотіли п'ять тисяч зібрати, е, но я сказала Мар'ям, що от оці гроші потрібні прямо от зараз, от е, цю минуту, і е, ми вирішили віддати дві тисячі гривень. Я передаю привіт е, хлопцям із Краматорська, які захищають е, мій город, та бажаю успіхів, та ми обов'язково переможемо.
Ми останавливаємо машину, останов... машина останавливає. Ми кажемо, сказати ключове слово "паляниця". Вони кажуть: "Паляниця". А є, які прикалуються, паляниця, отак прикалуються. Це, а потім ми кажемо "Слава Україні", вони відповідають на це все. Потім, і потім ми кажемо, ми збираємо кошти для З С У і тероборони, не ми вас не заставляємо скидуватися. Якщо ви захочете, можете скинутися. Якщо що, це все правда, ми казали. І от, як ви бачите, це все правда.
Ви зібрали кошти, хочете їх передати З С У, так?
Да. Так.
А на що саме? Ви думаєте?
Е, так, то якщо хватить на розгрузочні оці, то так то на них.
Угу.
Бо я бачив, розгрузочний стоїть шістсот, бачив, бачив по триста такі маленькі і настоящі. Ну, наприклад, як оці на.
Угу.
Так,
Угу.
да, тут є бронепластина.
Ви вірите в скору перемогу України, так?
Да. Так, віримо.
Ну що ми скажемо? Слава Україні!
Героям слава!
Зараз в Україні війна. Ми вирішили допомогти воїнам. І ми, ми вирішили продавати спершу браслети, але зрозуміло, що браслетів мало. І ще, ще ми зробили мило і свічки. Я, я підтримую Україну десять з десяти. Хочу, щоб вона, хочу, щоб швидше закінчилася війна.
Хочу, щоб всі, щоб країну відбудували.
Ми, ми з другом почали із того, що ми побачили по телевізору інших дітей, які збирали кошти для З С У. Ну і ми вирішили з- позбирати кошти для З С У, для нашої армії. І ми вирішили продавати браслети. Ну а потім зрозуміли, що цього дуже мало. Ну, ну і нам допомогли наші мами зробити мило і свічки, щоб ми більше ну, назбирали для З С У. Я дуже люблю Україну. Я більше хочу, щоб всі люди повернулися до своїх домівок. Ну, ну і щоб на світі настав мир.
Дякуємо нашим Збройним силам України.
Віримо в нашу перемогу.
Хай вас Господь береже.
Вся громада пишається підростаючими волонтерами. Дякуємо їх батькам за патріотичне виховання. Перемога скоро, адже навіть діти роблять для неї все. Ці юні патріоти – наше майбутнє. Підтримуйте їх і заохочуйте. Їм важливо знати, що вони роблять потрібні речі.